Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: хто не зі мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому, коли ж скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Виплекайте добре дерево, то і плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то і плід його буде поганий, бо дерево пізнається з плоду. Гадючий роде, як можете <clears throat> говорити слова добрі, бувши злими? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж людина з скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.